Чи вважаєш день поранення найстрашнішим днем? Якщо ні, то що було найстрашнішим?
Ні, моє поранення — це не найстрашніше. Найстрашніше я пережив а, до поранення. Я, ну, у нас багато, у мене багато було зі штурмової роти побратимів, яких уже наразі не стало. Саме важче я да, навіть після поранення себе картав і вважав винним себе в цьому, поки не пропрацював цю ситуацію. Це коли, знаєш, в мене було правило таке, що самих важких поранених в першу чергу. А на Августинівці всі переступили побратима, двойний пневмоторакс та дві перебиті ноги. Йому просто не дали шансів, що він буде жити. Я, я кажу, блядь, викиньте, типу, ті, що гомілку посікло, там ще якісь, типу, уламкові, хай самі виходять, кажу, важких виносимо, пневмоторакс, перебиті ноги. Кажу, ці в першу чергу. Валіка ми, ми донесли до машини, і йому не, не, ну, лічних хвилин там не хватило, щоб доїхати до госпіталя. Він в машині скінчався.